Вітаємо! Сьогодні ми спілкуємося з Іваном Раповим, учасником другого Майдану. Він був 20 лютого 2014 року поранений, слава Богу, одужав і сьогодні активно займається волонтерською роботою. Іване, ми знаємо, що в селі Гончарівці ви проводили, були активним ініціатором вертепу, де збирали кошти для АТО. Розкажіть нам про те, як ви збирали кошти на АТО і от що ви плануєте за них придбати. І
Ну, вертеп у нас є кожного року.
дуже гарно.
Хлопці збирають, дуже гарний вертеп, досить великий, багато хто приїжджає, дивляться, є на що подивитись, ну і свята проходять гарно. А тут ініціаторами були самі хлопці, які ходять в вертепі. І просто так вийшло, що вони звернулись до мене, і я не займаюся так дуже сильно волонтерством. Так, по мірі можливості, у нас, можна сказати, є така група однодумців. Всі, хто були важко поранені на Майдані, хто були побиті на Майдані. Ну, нас 5 чоловік, можна сказати. От, і ну, так стараємося, то пічки десь робимо, то якісь там через діаспори достаємо якийсь одяг, якусь там техніку, машини приганяємо, щоб хлопці мали там чим їздити. А тут просто до мене хлопці з Гончарівки звернулись і, ну, запитали, куди би можна ті кошти. Вони назбирали 8 тисяч гривень села Гончарівка, і вони би, ну, куди можна ті кошти пристроїти, щоб вони пішли десь в нормальні руки. Ну, спочатку ми так з ними порадились і думали, щоб <clears throat> вони самі закупили. Там йшла мова про зимові спальники. Досить гарно ще допомагає нам Хмельницька самооборона, десь по закупочних цінах, так по собівартості щось ми достаємо, там через них стараємося. От, і планувалось спальники, але я так вийшло, що ми зустрілись з командиром роти з батальйону «Воля», то наш львівський 3-й батальйон територіальної оборони. От, ну і він сказав, я так запитався, що йому потрібно і в чому є зараз така нагальна потреба. От, ну і він сказав, що зараз дуже треба якийсь транспортний засіб, бажано джип. От, ну, самі розумієте, доріг там нема, ніхто там нічого не розгортає, седанами там їздити.
Ну, зрозуміло.
І я запропонував хлопців, їх сконтактував, ну і вони погодились, що ту машину ми закупимо в Польщі і до неї, до збору коштів долучать і тих 8 тисяч. В принципі, вже дякуючи тим 8 тисяч гривнів, кошти вже є. Ну і плануємо з дня на день їхати, забирати машину, приганяти її хлопцям, перемалювати. Ну, от, наприклад, той транспортний засіб, то нам То вже другий, який для наших хлопців АТО передала громада з Бартошиць. То біля Ольштина, північна Польща.
Це брати поляки передали.
Та, ну, там,
Чи це українці, проживаючі в Польщі?
то діаспора українська, там вона досить активна така, дуже багато речей. Були спочатку каски, були бронежилети, там ми передавали на 8-й батальйон Національної гвардії, Айдару ми допомагали, там так теж. Одну машину, теж джип, вони пригнали на батальйон Львів. Їхній священник з греко-католицької церкви, отець Юлій, він був навіть капеланом з нашими хлопцями там в батальйоні Львів. От, і першу машину передали їм, і ото друга машина, яка теж поїде туди. Вже в теперішній ротації, ще дещо там подивимося, підремонтуємо. Закамуфлювали її під зимовий камуфляж, теж безкоштовно, тільки з нас були кошти на фарбу. Решта два брата з Липник, досить теж такі активні, то вже друга машина, яку вони камуфлюють. І казали, питань нема, приїжджайте, привозьте машину, знайдемо час, навіть вночі станемо, зробимо. От. І так зараз і оті кошти, вже, кажу, дякуючи тим коштам, що зібрали хлопці з вертепу, зараз вже повністю є кошти на машину для батальйону «Воля». Плануємо завтра, післязавтра вже її гнати.
Бажаємо вам здоров'ячка і успішних дій в тій непростій роботі.
Дякую. <laughs> Дякую.
Дякую.
Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдиний стимул дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки, так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії, сторінки стоптали темні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою. Чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.